Альянс сідає нижче.
З вірою у перемогу та справжнім командним духом тернопільські флорболісти вийшли на поле та здобули успіх у Кубку України.
Е, все ж високо пресингують гравці команди Скіф.
Серед тих, хто боровся за команду, був Володимир Проць, спортсмен із десятирічним досвідом у флорболі.
Ой-ой-ой-ой-ой, як розсипав. М'яч, бачите, Дармовников.
Чесно кажучи, враження були зразу після матчу дуже, ем, дуже захоплюючі. Я не очікував, що ми зможемо показати настільки достойну гру і перемогти е, таких сильних команд, наприклад, як чемпіон України Лемберг, як віце-чемпіона, такого як Янтарь в фіналі з ними. Це було дуже, дуже неочікувано і дуже сильно від нашої команди.
Разом із Володимиром на турнірі виступив і Євгеній Дячок, який займається флорболом уже дев'ять років.
Павло святкує, святкує е, цей забитий м'яч.
Він пригадує своє перше тренування, прийшов лише спробувати, але залишився, адже йому сподобалася динаміка та командний дух гри.
Був Максим. Це ще неймовірно, просто подивіться.
Під час останніх змагань хлопець грав на позиції нападника.
Передача, ще одна. Як, як своєю
Під час гри складніше було слухати настанови тренера, <laughs> тому що в мене є більше свій ігровий стиль, який не завжди підходить під різного суперника. І потрібно підстроюватися і слухати тренера, тому що він розуміє гру краще і бачить поле чіткіше.
Тернопільська команда не залишилася без підтримки. Михайло Проць, який тренується разом із хлопцями на Кубку України, був серед вболівальників. Він зізнається, спостерігати за грою особливо захопливо, коли на полі твоя команда.
Під час гри були враження такі, як нібито я сам на полі, але знаючи те, що я з боку вболівальник, це враження дуже круті від ігор, від перегляду ігор.
Тренер флорболістів Станіслав Щербаков каже, цьогоріч участь у змаганнях брали п'ятнадцять команд першої та вищої ліги з різних міст країни.
Цього місяця у нас дуже багато.
Чоловік зазначає, аби показати гарні результати на Кубку України, хлопці тренувались упродовж цілого року без перерви.
В нашій команді дівчата не саме на вулиці багато бігали, займалися. І цього року Альянс вийшов у вищу лігу, і тому у нас дуже великі були перспективи на цьому кубку, і нам вдалося виграти. В груповому етапі ми змогли виграти в команди Лемберг та команди Спарта. Лемберг є чинним чемпіоном України, тому для нас це була дуже важлива подія.
У чвертьфіналі тернопільські флорболісти здолали команду з Нового Роздолу. У півфіналі перемогли краян з іншого клубу. А у фіналі обіграли спортсменів з Новояворівська. Станіслав Щербаков каже, зараз тернополяни починають підготовку до чемпіонату України.